Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Бенфіка-Динамо. Пряма трансляція на першому футбольному. Хто травмувався у «Динамо» і не зіграє сьогодні? Що думає Луческу з приводу матчу відповіді? Як грали українці у Лісабоні і хто там перемагав? Чому «Динамо» не може купити Яремчука? І сьогодні ж стартує українська прем'єр-ліга «Зоря-Ворскла» на першому футбольному. Приєднуйтеся! Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого каналу, за ваші вподобайки, лайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося ні на мить. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто ще не у команді першого футбольного. Приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Нас тут разом уже майже 54 тисячі. Так що будемо коментувати і вболівати за наші команди разом з вами. Футбольні новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Переходимо до новин. Київське «Динамо» у Лісабоні сьогодні грає другий матч раунду плей-офф в кваліфікації Ліги чемпіонів проти португальської «Бенфіки». Пряма трансляція на нашому каналі на першому футбольному. Стартуємо о 21:45. Разом з вами, сподіваємося. Між двома матчами проти «Динамо» команда з Лісабона не проводила поєдинків у рамках національного чемпіонату. Усього ж з початку сезону у португальській прем'єрі «Бенфіка» зіграла два матчі і в обох святкувала перемогу. Тож після двох турів в активі команди 6 очок, різниця забитих і пропущених 5-0 і відставання на 1 бал від Браги та на 3 від лідера Порто. Щоправда, ці команди провели на один матч більше. Динамівці вирушили до місця проведення поєдинку традиційно за 2 доби. У матчі тренерський штаб розраховує на 26 футболістів, у тому числі на молодих виконавців Антона Боля, Антона Царенка та Олександра Яцика. Відзначимо, що повернулися до складу Денис Гармаш та Сергій Сидорчук, які пропустили минулу гру через дискваліфікацію. Але є й неприємні новини і травмовані Віктор Циганков і Денис Попов. Вони не зіграють. Отже, друзі, разом вболіваємо і перемагаємо. Сьогодні вівторок на нашому каналі 23 серпня, у День українського прапора, Бенфіка, Динамо на першому футбольному о 21:45. Будемо вас з нетерпінням чекати, щоб разом вболівати і підтримувати киян.
Далі про кадрові проблеми Бенфіки і Динамо. У Бенфіці продовжує відновлення після розриву хрестоподібної зв'язки у листопаді минулого року бразильський центральний захисник Лукас Верісімо. Також не зіграє його співвітчизник, ще один бразилець та колега по амплуа Жуао Віктор. У Динамо, крім того, що не зіграє Віктор Циганков і Денис Попов, нагадаю, що травмований Владислав Супряга, якому зробили операцію на тазостегновому суглобі, не заявлений на кваліфікацію Ліги чемпіонів і Владислав Кулач. Нагадаю, що клуб, який сьогодні переможе у цьому двобої, Бенфіка Динамо Київ, проходить до групового раунду Ліги чемпіонів, а команда, яка буде невдахою, потрапляє до Ліги Європи. Підтримуємо Динамо разом! Слава Україні! Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу поділився очікуваннями від матчу відповіді проти Бенфіки. Цитую: «Це команда, в якій є якісні гравці на усіх позиціях. Вони грають за збірні своїх країн. Нам не потрібно забивати три голи, щоб перемогти. Ми можемо забити два і перейти у додатковий час. В останніх двох іграх у Лізі чемпіонів ми завжди грали у додатковий час і вигравали. Але я, звичайно, жартую, бо Бенфіка дуже сильна команда, і тут не можна її порівнювати з «Динамо» зараз. Ми хочемо показати гідну гру Ліги чемпіонів, будемо діяти агресивно. У першому матчі ми не використали шанси забити гол, а тепер у другому постараємося продемонструвати максимум», цитує Луческу Деспорто о Мінуто. Ну що ж, сподіваємося дійсно, що підопічні Мірча Луческу сьогодні будуть агресивно діяти і вже втрачати нічого. Вперед, Динамо! Ми з тобою! А ось головний тренер Бенфіки Роджер Шмідт на прес-конференції поділився своїми очікуваннями. Цитую: «У нас був добрий результат у першому матчі, але це ще не кінець. Ми грали проти гарної команди. Вони мали свої моменти у грі, і вони відкоригують свою тактику сьогодні. У тому усі гравці наші зосереджені. Ми хочемо добре зіграти з першої секунди і показати, що гідні бути у Лізі чемпіонів». Це Роджер Шмідт, наставник Бенфіки. А ми, це його вислів про те, що це ще не кінець, все ж таки переадресовуємо стосовно Динамо. Вперед, Динамо! Матч відповідь раунду плей-офф кваліфікації Бенфіка Динамо буде обслуговувати бригада арбітрів з Франції на чолі з 40-річним Клеманом Тюрпеном. Футбольним арбітражем він почав займатися у 2006-му. У 8-му вже залучався до матчів Ліги 1, а з 2010-го арбітр ФІФА. Цікаво, що цей рефері вже судив матч між Бенфікою та Динамо у Лісабоні. Сталося це у груповому турнірі Ліги чемпіонів 16-17 років. І тоді господарі здобули мінімальну перемогу 1-0. І ще під наглядом Тюрпена білосині обіграли в гостях швейцарський Тун у груповому турнірі Ліги Європи, а також поступилися амстердамському Аяксу у плей-офф раунді кваліфікації Ліги чемпіонів та каталонській Барселоні.
Також французький арбітр працював на чотирьох великих турнірах: Євро 2016, Олімпіаді 2016, Чемпіонату світу 2018 та Євро 2020. Два останніх сезони у кар'єрі Клемана є знаковими. У 21-му він відсудив перший у кар'єрі фінал Єврокубка, зафіксувавши перемогу у серії пенальті іспанського Вільяреала над англійським Манчестер Юнайтед, що відбувся у польському Гданську. А у травні нинішнього року на Стад де Франс у Парижі був головним арбітром фіналу Ліги чемпіонів між англійським Ліверпулем та мадридським Реалом. Додам, що минулого сезону Тюрпен загалом провів 37 матчів на внутрішній та міжнародній аренах, показавши 117 попереджень, у середньому трохи більше трьох за гру. Вилучив 12 футболістів та призначив 15 пенальті. Ось такий досвідчений арбітр у нас сьогодні. Ну що, призначить він пенальті чи ні у ворота Бенфіки? Вперед, Динамо! Сьогоднішній матч відбудеться на найбільшому стадіоні Португалії Ештадіо ду Бенфіка або Ештадіо да Луш, який також входить до 25 найбільших арен Європи. Це не перший візит динамівців на цю арену. Кияни відвідували домашню арену Бенфіки вже тричі у рамках Єврокубків, і тричі ця арена була нещасливою для білосиніх. Назва да Луш у перекладі з португальської мови означає «стадіон світла». Уболівальники та жителі міста іменують його ще однією цікавою назвою – Собор, і вважають його святинею. Стадіон було зведено у 1954 році. Він проіснував майже 50 років і в різні часи вміщував від 78 до 120 тисяч глядачів. У 2002-му старий стадіон було демонтовано і на його місці збудували новий. Зараз він вміщує 65,5 тисяч глядачів. Відповідно до нових правил він має категорію четверту УЄФА, якою відзначаються стадіони, що відповідають найвищим вимогам щодо інфраструктури, послуг та місткості. У 2004-му він був обраний найкрасивішим стадіоном Європи в онлайн-опитуванні видання «Лекіп». Сподіваємося, що сьогодні динамівці зможуть виграти. Про український слід на стадіоні Естадіо да Луш. Окрім матчів, у яких грало київське «Динамо», на цьому стадіоні також грали інші українські команди і не безуспішно. У 2007-му у Лізі чемпіонів Шахтар Донецький обіграв тут Бенфіку 1-0. У 2008-му Бенфіка у Кубку УЄФА грала проти харківського Металіста. І Металіст також розбомбив Бенфіку на його Естадіо да Луш 1-0. У 2020-му стадіон приймав матч відбору до Євро-2020 між Португалією та Україною. Тоді матч закінчився в нічию 0-0. Позаминулого року на стадіоні да Луш знову грав донецький «Шахтар». Цього разу у рамках Ліги Європи. Гірники розписали тоді нічию бойову з Бенфікою 3-3. Тож динамівцям треба також позитивчик вже мати. Віримо, можемо, переможемо.
Команда Мірча Луческу, яка зазнала поразки від Бенфіки у першому матчі з рахунком 0-2, сьогодні треба відіграватися. Це лише п'ятий в історії випадок, коли у першому матчі на стадіях плей-офф київське «Динамо» програвало з таким рахунком. Тричі це ставалося у домашньому матчі і одного разу у гостьовому. У жодному із цих протистоянь динамівцям не вдавалося відігратися та пройти далі. Жодного разу не вдавалося «Динамо» відігратися у Єврокубках і після поразок у першій грі з іншим рахунком, проте з різницею у два м'ячі. Сподіваємося, що ця статистика нарешті перерветься. Підтримуємо «Динамо». Тим часом шеф «Динамо» Ігор Суркіс констатує, що трансфер Романа Яремчука до київського «Динамо» зараз є непідйомним для клубу. Цитую Суркіса. Це наш вихованець, я вважаю, що ми йому дали дорогу у великий футбол. Коли Яремчук тільки-но починав прогресувати, то був у «Динамо» не на перших ролях. Тоді у нас грали у нападі Кравець, Мбокані, Мораєс, і конкурувати з ними було дуже тяжко. Амбіції у Яремчука були великі, він хотів грати, і ми йому надали таку нагоду, продавши в Гент. Зараз Яремчук виріс як футболіст і досяг певного рівня, представляє інтереси збірної України. А якби ми його перетримали, то невідомо, чи був би Яремчук таким, яким він є сьогодні. Повернення Романа, так, у «Динамо» сьогодні нестача форвардів, але за нинішніх умов повернути Яремчука неможливо. Крім того, у нього хороший контракт із Бенфікою, заявив Суркіс в інтерв'ю Фандей. І сьогодні стартує новий чемпіонат по футболу в Україні. Українська прем'єр-ліга. 32-й за ліком чемпіонат України у вищому дивізіоні. Нинішній розіграш проходитиме в умовах війни. Футбольні чиновники разом з військовою адміністрацією розробили протокол безпеки, який передбачає переривання матчів на випадок повітряної тривоги. Футболісти та усі залучені до поєдинку особи у цей період повинні йти до бомбосховища. Матчі будуть відбуватися без глядачів. Деякі матчі за участю представників України в Єврокубках відбудуться за кордоном. У чемпіонаті на старт виходять 16 клубів. Серед них не буде Маріуполя та Десни. З першої ліги перейшли Кривбас та Металіст. Матч відкриття Шахтар Металіст 19:25. Зоря Ворскла сьогодні також, Чорноморець Верес і Колос Кривбас. Сьогодні на першому футбольному трансляція матчу між Зорею та Ворсклою. Друзі, щиро запрошуємо. Починаємо о 14:45. Крім того, інші матчі плануються, так що слідкуйте за нашими анонсами. Наприкінці кожного випуску новин розповідаємо про наші подальші трансляції. Також ви зможете знайти анонси наших трансляцій у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі.
Дякуємо усім за підтримку і за те, що продовжуєте разом з нами розвивати наш спільний канал Перший Футбольний. Тож натискайте прямо зараз великий палець догори, підписуйтесь на наш канал Перший Футбольний. Нас уже разом майже 54 тисячі незабаром. Я думаю, ми здолаємо і 55, і 100. Так що долучайтеся. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Саме до анонсу їх і переходимо. Отже, у день українського прапора у вівторок 23 серпня Зоря Ворскла о 14:45 і увечері Бенфіка Динамо о 21:45. У четвер, 25 серпня, матч Ліги Європи АЕК Дніпро 1, матч відповідь, пряма трансляція на Першому футбольному о 18:45. Усіх запрошуємо. Дякуємо, коментуйте, пишіть, діліться своїми враженнями і думками і, звичайно, побажаннями. Поки що це все, але ненадовго прощаємося, зустрічаємося на Першому футбольному. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.